Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь НП. Протягом тижня з 18 по 24 серпня ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Діліться думками та ставте лайки. Ми дуже цінуємо ваш вклад у розвиток україномовного YouTube. Новий план дій уряду. Пам'ятаєте, нещодавно в Україні з'явився новий уряд. Хоча, якщо чесно, новим його важко назвати, радше змінили лише прем'єра, а все інше кадрові рокіровки. Але очікування від нього є. Люди хочуть бачити позитивні зміни. І от на цьому тижні Кабмін на чолі з Юлією Свириденко представив свій план дій. Тепер питання: це дійсно новий курс чи просто стара історія в іншій обкладинці? У плані 12 пріоритетів – від оборони та економіки до культури і підготовки до зими. Почнемо з найгарячішого – оборони. Тут уряд робить ставку на внутрішнє виробництво зброї. Не менше половини бюджету на озброєння має піти саме на українські заводи. Плюс масштабування данської моделі. Це коли партнери не передають готові гаубиці чи ракети, а вкладають гроші безпосередньо в наш оборонно-промисловий комплекс. У чому фішка? Традиційно допомога виглядала так. Країна купує зброю свого виробника, а потім довго і складно і нудно транспортує нам. Але такий процес може розтягнутися на роки, а зброя потрібна на вчора. Тут і з'являється логіка данської моделі. Гроші заходять одразу в Україну, виробництво працює, зброя доставляється на фронт швидко. І це не теорія. Минулого року вже використали понад 500 мільйонів доларів за цією схемою, і результат видно. Найяскравіший приклад – САУ «Богдана». Українська розробка, характеристики на рівні західних аналогів, але є величезний плюс – обслуговування і комплектування в рази швидше, бо воно тут, в Україні. Далі євроінтеграція. План виглядає доволі амбітно. Підготовка до переговорів про вступ до ЄС з відкриттям всіх шести кластерів, цифровізація держпослуг, ЄСУ та ЄАкциз, ЦНАП 2.0. Наступний блок – антикорупція через діджиталізацію. Новий митний кодекс, є-нотаріат, онлайн-моніторинг грального бізнесу. Тут усе зав'язано одне на одному. Цифровізація одночасно і про інтеграцію в ЄС, і про менше корупції. Тема добробуту теж є, хоча з неї відчувається, що пощастить не всім. Наприклад, 180 тисяч сімей отримують підвищену допомогу при народженні дитини. Але щороку в Україні з'являються близько 300-350 тисяч новонароджених. Тобто мова лише про половину. А програми «Є-ясла» та «Є-садок» розраховані на 100 тисяч родин із дітьми до 3 років. А тепер математика. Якщо дітей до 3 років у нас близько мільйона, то охоплять лише 10-12%. Наче й рух уперед, але масштаб поки виглядає скромно. Ще один блок – ветерани. Тут заявляють про комплексну підтримку. Від центрів реабілітації до нових сервісів у Дії. Це критично важливо, але конкретики наразі нуль, окрім інформації про нову програму «Авто для захисника».
І головна ідея, кажуть в Кабміні, допомогти ветеранам, які отримали інвалідність, пристосувати авто саме під їхні потреби, плюс отримати автострахування. До кінця 2025 року планують профінансувати щонайменше 100 переобладнань, до кінця 2026 року це буде вже 400 машин. А загальний бюджет програми складе близько 500 мільйонів гривень. Цікаво, що ця програма є частиною більшої ветеранської політики, яка стосується не тільки учасників війни з РФ, а й ветеранів інших воєн, Революції Гідності та іноземних добровольців, які стали на захист України. Для бізнесу мораторій на перевірки на 5 років, дерегуляція, приватизація, інвестиції. Сигнал. Держава ніби хоче дати бізнесу більше свободи, але ми пам'ятаємо, мораторії вже вводили, і це бізнесу, м'яко кажучи, не дуже допомогло. Окремо медицина. Обіцяють зарплати лікарям первинної та екстреної допомоги до 35 тисяч гривень, одноразові виплати молодим лікарям до 200 тисяч гривень. Але з цим до завжди є нюанси. Заявляють у цьому блоці про щорічну безкоштовну діагностику для людей від 40 років. Чи стане це масовим – питання? Але хоча б для тих, у кого немає фінансів на медогляди, це може бути реальною опцією. Ще два напрямки – відбудова і культура. Обіцяють фонд відновлення, великі інфраструктурні проекти і цифрові копії пам'яток. Оцифровувати експонати – взагалі світова практика. В Україні вона лише починає розвиватись. І чесно, у часи, коли музеї можуть бути знищеними, мати цифрову копію по факту єдиний шанс зберегти пам'ять. І останнє – зимова стабільність. Україна має закачати понад 13 мільярдів кубометрів газу, додати 350 мегаватт генерації і посилити захист інфраструктури від атак. Коротко кажучи, обіцяють, що взимку ми не залишимось без тепла і світла. Сподіваємось. На мою думку, програма принаймні дає уявлення людям, чого чекати від нового Кабміну, що, звісно, плюс порівняно з тим, що минулий Кабмін працював взагалі без публічно оприлюдненої програми. Але значний недолік, що можна помітити, відсутність конкретики в цих пунктах та змішування тактичних кроків зі стратегічними, як, наприклад, з підготовкою до зими, що і так є очевидним. І давайте чесно, ця програма дещо схожа на предвиборчу. Згодні? Напишіть в коментарях.
Не кожен має можливість задонатити, але кожен може натиснути «Поширити». Благодійний фонд «Врятуй красу» відновлює обличчя тих, хто постраждав внаслідок дій країни-агресора. Іноді навіть завдяки одному репосту людина дізнається, що їй можуть допомогти. Покликання на анкету в описі під відео.
З чим повернувся Зеленський? Президент Володимир Зеленський був на важливому візиті, де головною темою було майбутнє нашої безпеки та можливі кроки до завершення протистояння.
Поїздка одразу породила чимало запитань, які домовленості вдалося досягнути, що буде з гарантіями безпеки, чи відбудеться зустріч Зеленського з Путіним, чи є шанс на мир? Почнемо з виборів. Зеленський чітко сказав, Україна готова йти на демократичний процес навіть у воєнний час. Але для цього треба гарантувати безпеку громадян і змінити закони, адже нині вибори під час воєнного стану заборонені. Тобто ключове завдання – зробити вибори чесними і легітимними, навіть у надзвичайних умовах. А потім зробив ще одну заяву, цитую: «Головне, щоб мені дали можливість закінчити війну, а не розкололи державу до цього». Не менш важлива тема – зброя. Президент підтвердив, Україна вже може закуповувати сучасні оборонні системи і отримує підтримку від союзників. Особливий акцент робиться на протиповітряній обороні, адже саме вона рятує життя щодня. А тепер до, мабуть, найгострішого питання – вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Формально ця тема зараз на паузі. Членства поки не буде, але натомість готуються гарантії безпеки. Що це означає? Це своєрідна угода друзів України, які готові пройти на допомогу в разі нової агресії. Фактично механізм схожий на статтю 5 Альянсу, де напад на одного означає відповідь усіх. У цьому форматі вже згадується близько 30 країн, серед них не лише європейські союзники, а й Японія та Австралія. Вони готові давати зброю, фінансування, а деякі навіть військових для миротворчих місій. Про готовність надати війська вже заявили в Литві, Естонії та Німеччині. Окрім того, у Німеччині активно обговорюють ідею можливості залучення блакитних касок ООН. Але тут з'являється Росія зі своєю версією гарантій, і звучить це відверто парадоксально. Кремль хоче бачити серед гарантерів себе, а також Китай, Францію та Британію, тобто усіх членів Радбезу ООН. Іншими словами, агресор намагається стати гарантом. По суті, Росія прагне мати право вето на будь-яку допомогу Україні та контролювати наші оборонні можливості. Це спроба переписати гарантії так, щоб вони працювали не на Україну, а на Москву. І на цьому тлі знову з'явилася тема можливої зустрічі Зеленського та Путіна. Російський лідер навіть пропонував провести її в Москві, але ця ідея одразу була відкинута. Зараз обговорюються інші варіанти від Будапешта до Женеви і Відня. Зеленський прямо заявив, зустріч має відбутись лише на нейтральній території. Позиція Кремля залишалася розмитою. Спочатку вони не казали ні, але й чітке так теж не давали. Потім же з'явилася заява міністра закордонних справ Лаврова, що зустріч можлива лише тоді, коли буде порядок денний саміту, а його наразі немає. Європейські лідери натякають, що без особистої розмови навряд чи вдасться просунутись далі. А чи стане ця зустріч, якщо відбудеться проривом, питання відкрите, бо Москва все ще демонструє небажання йти на реальні поступки.
Нічне таксі. Зараз у Києві, як і в інших містах в Україні, є свої правила, зокрема комендантська година. Для багатьох це справді обмеження, особливо якщо терміново потрібно дістатися на роботу або ж з вокзалу чи в лікарню. І тут мали б на допомогу прийти сервіси таксі. Але не всюди і не всім дозволено надавати такі послуги. Тому сервіси таксі звернулися до київської влади із проханням дозволити їздити вночі. Насправді у різних регіонах України ситуація різна. От на Закарпатті все просто, комендантської години немає, таксі працює як завжди. У Львівській області серйозніше. Ще з жовтня минулого року Уклон та Болт можуть возити пасажирів уночі, але тільки водії з офіційними перепустками від ОВА. Щоб їх отримати, водієві потрібно звернутися до адміністрації і подати документи. Перепустку видає комендатура, і весь цей процес займає до 7 днів. Ціни на нічні поїздки різні. Болт каже, що тариф може бути на 10-30% вищим за денний, але інколи взагалі не змінюється. Уклон каже, що формує ціну за внутрішнім коефіцієнтом, враховують попит, погоду та кількість вільних водіїв. Але враховуючи те, як скаче ціна в тривогу чи в дощ і до Х2 доходить, чесно кажучи, я не уявляю, як то можна натрапити на звичайний прайс у комендантську годину. У Києві Уклон теж колись працював за спецперепустками, але от 14 березня 24-го, після резонансної публікації у телеграм-каналі «Джокер» і звернення поліції, сервіс призупинив нічні поїздки. Тоді CEO Уклон Сергій Гришков написав, що нічні замовлення складали менше 2% від усіх поїздок за добу, типу мало втратять. Але частина таксі працює майже підпільно. Водії беруть виклики, сподіваючись, що не натраплять на поліцію, а інформація про послуги розходиться сарафанним радіо. Журналісти Бігус.Інфо розкрили тіньовий бізнес нічного таксі у Києві. Виявилося, що хтось їздить за законними перепустками військових або волонтерів, а дехто за паролями від невідомих адміністраторів. І навіть продають підроблені спецперепустки та журналістські посвідчення. Ціни при цьому кусаються. У Києві чи Дніпрі 5-кілометрова поїздка вночі може коштувати 1500 гривень, тоді як у день той самий маршрут від 150 до 200 гривень. У Дніпрі за 10-хвилинну поїздку десь на 3,5 кілометри деякі водії беруть 700 гривень, а вдень максимум 130. Мабуть, перестраховуються, щоб не збідніти, раптом втраплять у штраф, бо за порушення комендантської години він може сягати від 170 до 500 гривень, при повторенні до 1700 гривень. Люди вже почали реагувати. Кияни створюють петиції з проханням повернути легальне нічне таксі, щоб безпечно дістатися додому або на важливі справи. Тому Уклон, Болт і Uber знову звернулися до влади із проханням дозволити нічні перевезення. Компанії пропонують або ж повторити львівський досвід, або розробити якийсь новий механізм. Болт каже, мовляв, нічні поїздки не про бізнес, а про потребу людей – дістатися з вокзалу, повернутися додому і поїхати у лікарню. І все це без ризику. Чесно кажучи, я от слабо вірю, що вони не думають про свої доходи. Генеральний менеджер Сергій Павлик каже, що компанія готова запустити нічне таксі у всіх містах, де є Болт. Але для Києва потрібне погодження Ради оборони міста. Причина, чому поки нічого не працює, певна неузгодженість між різними керівниками місцевої влади.
Голова КМВА Тимур Ткаченко підтвердив, що влада та силові структури зараз працюють над прозорим і безпечним механізмом нічних перевезень. На мою думку, очевидно, що для сервісів таксі така ситуація вигідна. Громадський транспорт уночі не працює, пасажиру доведеться погоджуватися на будь-яку ціну. Але водночас людям теж потрібен легальний та зрозумілий спосіб дістатися куди треба, без пошуків сумнівних альтернатив і ризику взагалі опинитися у якійсь небезпечній ситуації.
Бойовий “Фламінго” 300 кілометрів, 500. Забудьте. Україна показала ракету, яка може летіти на 3000 кілометрів і нести тонну ударного компоненту. Вона називається “Фламінго”, і це схоже, що стане кошмаром для російських військових заводів, а може, й для Москви. Давайте розбиратись. Із того, що вже було в арсеналі України, ракети «Нептун» дальністю до 280 км, «Вільха» до 300 км, «Грім» до 500 км. Навантаження у них сотні кілограмів, максимум 240-200 кг. А тепер тільки уявіть ракету з 1000 кілограмів бойової частини, яка може долетіти до Москви або навіть на Урал. Навіть «Кинджал», яка вражала всіх своєю дальністю до 2000 кілометрів, не несе такої ваги, як «Фламінго». Ба більше, іноземний «Томагавк» наша ракета переплюне, там заявлена дальність польоту 1600 кілометрів. За інформацією з відкритих джерел, «Фламінго» вже серійно виробляється українською компанією Firepoint. Тобто ми не говоримо про прототип, а про реально готову до бою зброю. Відео випробувань вже з'явилось. Тепер давайте на реальних відстанях. Відстань від Києва до Москви близько 750 кілометрів, а до заводів, де роблять дрони «Шахед», понад 1300 кілометрів. Це означає, що «Фламінго» може вражати не просто прикордонні цілі, а ключові вузли російського ВПК. Паралельно із перевагами в ЗМІ активно обговорюють недоліки. Першим називають великі габарити. Розмах крила 6 метрів і вага 6 тонн. Це не дрон якийсь легкий, а наче літаючий автобус. Через це ракета дуже помітна для радарів. Але питання в тому, наскільки російська ППО реально зможе впоратися з цими українськими крилатими. Бо РФ величезна, її територія просто колосальна. Щоб побудувати щільну систему ППО, яка змогла б прикрити всі можливі цілі таких ракет, потрібні неймовірні ресурси. Фактично зробити це зараз неможливо. Другим недоліком називають потужний і великий двигун. Щоб нести тонну бойового навантаження на 3000 кілометрів, ракета потребує справжній авіаційний мотор. Це такий двигун, як на тренувальних літаках чи малих бізнес-джетах, і вони обмежують швидкість та час польоту. У «Фламінго» це максимум 4 години в повітрі. Але тут важливо зрозуміти, ці недоліки – наслідок її суперсили. Бо щоб нести тонну боєзаряду на тисячі кілометрів, ракета не могла бути маленькою або легкою. Натомість її конструкція дуже проста, без всяких хитрих складових механізмів, що дозволяє масове виробництво. Його, власне, вже і планують.
Авіаексперт Валерій Романенко каже, що Україна відразу може випускати по 50 таких ракет на місяць, і це лише початок. З часом ця цифра буде ще більшою. За словами експерта, ми виходимо на приблизно ті ж показники, що й росіяни зі своїми Х-101. Вони випускають близько 60 на місяць, у нас 50 «Фламінго». Майже паритет. Чесно кажучи, от кажу це і відчуваю, що звучить це дуже приторно і дуже казково. Звісно, такі новини справді піднімають моральний дух, показують, що в Україні є інженерна думка, але головне, щоб це не залишалось лише в заявах, а справді довело свою ефективність на практиці.
Спонсор нашого показу «Спрага». Спрага. Зайде будь-де. День Незалежності України. 24 серпня для нас найбільше свято, особливо у нинішній час. Це день, коли ми святкуємо народження сучасної української держави. Але для Москви ця дата вже 34 роки, наче кістка в горлі. Ще від початку ХХ століття московські монархісти, радянські диктатори, навіть демократи часів перебудови мали один спільний страх – що українці підуть власним шляхом. І от коли у серпні 91-го Верховна Рада таки ухвалила акт проголошення незалежності, а вже 1 грудня народ підтвердив його на референдумі, цей страх для Кремля став реальністю. Для нас це було, є і буде свято свободи, а для них початок кінця імперії. Не випадково, що тоді в кулуарах російські політики відверто говорили: або ми знову об'єднаємося, або буде війна. Кремль не уявляв України поза своїм контролем. І тому усі ці десятиліття Москва готувалася до реваншу через газові борги, політичних агентів, криміналітет, церкву і зрештою армію. Але у них була фатальна помилка. Вони запізнилися, бо за цей час в Україні виросло ціле покоління, яке не знає життя разом із Москвою і не розуміє, навіщо нам знову в нього повертатися. Покоління, яке народилося і виросло у вільній державі. Тому тепер, коли ми святкуємо День Незалежності під час війни, ми точно знаємо ціну цієї свободи. І ми точно знаємо, що іншого шляху, ніж бути незалежними, в Україні просто немає. Святкуючи День Незалежності, не можна забувати, що свобода – це не лише історична подія, це щоденна боротьба і щоденні здобутки. Так, Україна ще має чимало проблем – від корупції, недовіри до дій влади до тимчасово окупованих територій. Але сьогоднішній день – це нагода згадати те, що нам вдалося зробити за цей рік і чим ми можемо пишатися. Почнемо з військових. У серпні 24-го українські війська здійснили справжній історичний прорив. Уперше вийшли на російську територію, захопивши місто Суджа та 92 села на Курщині. Хоч тут і не реалізувалися очікування багатьох громадян, що ці території обміняють на українські, завдання, яке ставило командування, а саме стримати наступ на Сумщину, було виконано.
Українська армія стабілізувала фронт у Сумській області, зупинивши прорив і обмеживши пересування російських сил. І це ще не все. Ефективні контрудари під Донеччиною та бліц-атаки на стратегічні аеродроми Росії, які знищили десятки літаків і завдали збитків на мільярди доларів. Дрони та FPV-удари знищили тисячі цілей, і вже зараз це стало невід'ємною частиною нашої оборонної стратегії. Не менш важливі досягнення у виробництві зброї. Україна сьогодні виробляє близько третини всього потрібного для фронту озброєння, а до кінця 25-го планує забезпечити аж половину потреб. Артилерії стало утричі більше, боєприпасів у 2,5 рази, а бронетехніки аж у 5. Дрони FP-1 стали справжньою бронею України, а крилата ракета «Фламінго» із дальністю 3000 кілометрів і бойовим навантаженням понад 1000 кілограмів уже готується до серійного виробництва. Українські стартапи випускають сотні дронів щодня, а темп інвестицій у оборону сягає 10 мільярдів доларів на рік. У дипломатії Україна теж потроху, але просувається. Ми офіційно розпочали переговори про вступ до ЄС, підписали столітню безпекову угоду із Великою Британією та десятирічну з Албанією і стали членом Міжнародного кримінального суду. Але Україна – це не лише армія і дипломатія, це ще й активне громадянське суспільство та культура. У липні 25-го року понад 10 тисяч людей вийшли на протест за відновлення незалежності антикорупційних органів, і закон було змінено. А на Євробаченні 25-го пісня «Bird of Prey» увійшла у десятку найкращих. Ми довели, що разом можемо багато. Боронити, працювати, творити. Кожен на своєму місці робить Україну сильнішою. Сьогодні гарний момент згадати про це і подякувати одне одному. Тож з Днем Незалежності, Україно! Я українка, і слово моє молитва, сталевий щит, слово моє невидима битва, слово моє звучить. Солод і сльози, пісні й сирени, вибухи й солов'ї, слово моє захищає небо, вічна свічечка її.
Тіньові барелі. Уявіть собі, одна з найбільших нафтопереробних компаній Індії працює напівлегально, фактично в тіні, аби отримати російську нафту. Ще недавно імпорт з РФ скорочувався на чверть, а тепер новий розворот. Закупівлі зростають. Чому? Все просто. Знижки такі великі, що спокуса переважає навіть ризики санкцій. Це мільйони барелів на добу, мільярди доларів і геополітика, яка хитає світові ринки. Але головне питання – якою ціною? Після початку повномасштабного вторгнення саме Індія стала одним з головних рятівних покупців для Москви. Різко збільшений імпорт дозволив РФ компенсувати втрату європейського ринку, а Нью-Делі отримав дешеву сировину і можливість не лише забезпечити власну економіку, а й заробляти на реекспорті. Частина перероблених нафтопродуктів іде навіть у ЄС. Європа публічно навіть обурена, але бізнес крутиться далі. У липні 25-го року компанія Nayara Energy, контрольована російською Роснефтю, опинилась під санкціями. Наслідок – проблеми з транспортуванням та відмова судновласників везти російську нафту.
А потім від інших наших партнерів прилетіли додаткові 25% мита і звинувачення у наживі на війні. Офіційний Нью-Делі у відповідь говорить: це несправедливо, ми просто захищаємо свої національні інтереси, і продовжує робити своє – купувати там, де дешевше. А далі новий хід. Щоб обійти обмеження, провідні індійські компанії запускають схему з тіньовим флотом. Санкційні судна, перевалка, судно в судно. І ось вже близько 700 тисяч барелів російської нафти доставлено лише за останній місяць. Інші індійські НПЗ, які робили паузу, теж знову заходять у гру, бо знижки спокушають, а дешеві барелі – золото у часи глобальної нестабільності. А тепер суха математика. За даними фінського центру КРЕА, лише з лютого 2022 року до березня 2025 року Індія влила в російський бюджет 112 мільярдів євро. Третина цих грошей йде прямо на вторгнення в Україну. Здавалось би, знижка у 2,5 долара за барель – дрібниця. Але в масштабах мільйонних партій це мільярди. Кремль отримує стабільний дохід, індійські компанії стримують інфляцію та ще й заробляють на перепродажі. Але все це явно не в інтересах Заходу. Результат – у світі зростає напруга. Індія – партнер Заходу по чотиристоронньому діалогу з питань безпеки КУАД і важливий гравець у стримуванні Китаю. Але водночас головна опора Москви на нафтовому ринку. Для Кремля це ковток кисню, для Європи гіркий парадокс. Союзник допомагає РФ ворогу виживати. Глобальна карта змінюється, РФ остаточно переорієнтовується на Азію, тоді як Захід втрачає важелі впливу. Санкції стають менш ефективними, і навіть примара втрати великих нафтових прибутків підштовхнула Нью-Делі до розмороження стосунків з їх конкурентом Китаєм вперше за багато років. Чого не зробиш заради дешевого чорного золота? А що ви думаєте про цей тиждень? І які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. Ще раз вітаємо вас із Днем Незалежності України. До зустрічі наступного тижня.